Всім привіт! У цьому відео я розповім про 5 культових ромкомів, які точно піднімуть настрій. 50 перших поцілунків – фільм, в якому головний герой Генрі Рот запеклий серцеїд і зовсім не визнає серйозних стосунків. І так продовжується, доки він не зустрічає милу дівчину Люсі. Знайомство проходить чудово, та наступного дня Люсі вдає, наче ніколи раніше Генрі не бачила. Це дивує хлопця, але пізніше виявляється, що через автомобільну аварію дівчина страждає короткочасними втратами пам'яті і через це ніколи не пам'ятатиме, що з нею трапилося вчора. Але чи готовий Генрі кожного дня знайомитися з Люсі знову і знову? З 13 в 30 комедія із фентезійним елементом про звичайну дівчинку Дженну Ренк. У свої 13 років вона надзвичайно сильно хоче потрапити до групи популярних підлітків. Очолює компанію Люсі, яка не соромиться маніпулювати Дженною. Події розгортаються на день народження дівчини, під час якого її друг Мет дарує їй саморобний будиночок, притрушений чарівним пилком, який виконує бажання. І лягаючи спати, Дженна, звичайно ж, загадує подорослішати, а прокинувшись вранці, вона розуміє, що за ніч встигло минути цілих 17 років. 27 весіль – історія про дівчину Джейн, яка за турботою про інших зовсім забула про власні потреби. Будучи ще зовсім маленькою, вона побувала на весіллі своєї родички і відтоді закохалася у це святкування. Подорослішавши, Джейн почала організовувати чужі весілля, часом навіть два за один вечір. А на одній із таких подій дівчина знайомиться із Кевіном Дойлом, журналістом, що веде весільну колонку у журналі, але не поділяє її захоплення шлюбом. Зате професійний інтерес у нього викликає її забутий у таксі записник, де є вся інформація про організацію такого свята і 27 весіль, які вона відвідала у якості дружки. Герої фільму «Ноттінг Гілл» – люди із зовсім різних прошарків суспільства. Вона – Анна Скотт, відома кіноакторка. Він – Вільям Текер, сором'язливий власник книгарні, куди Анна завітала купити путівник. Здавалося б, просто випадкова зустріч, але доля зводить їх знову і знову у найрізноманітніших ситуаціях. На відміну від більшості романтичних фільмів, де це закінчується весіллям, у «Молодята» показано саме події після виголошення подружніх обітниць. Радіоведучий Том випадково потрапляє м'ячем у Сару, дівчину з багатої родини, і відтоді пара нерозлучна. А скоро вони вже планують весілля, що пригнічує Сариних батьків, але довго опиратися не виходить. Тому зовсім скоро молодята одружуються і вирушають у медовий місяць, де їх пригоди тільки починаються.